Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми знову збираємося розглянути найсвіжіші новини зі світу криптовалют і зробити огляд ринку, де ми розглянемо перегляд цін на такі криптовалюти, як Bitcoin, Ефір, XRP, CoreDAO та OKB. Але, звичайно ж, на початку хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, розпочнемо з огляду біткоїну, який продовжує консолідуватися протягом дня, про що свідчать мінімальні коливання ціни на сьогоднішній день. Імпульс ціни демонструє структуру вищих максимумів і вищих мінімумів у зростаючому клині, що може вказувати на позитивні настрої серед інвесторів. Але, незважаючи на нещодавню волатильність, трейдери уважно стежать за рівнями підтримки та опору, а індекс відносної сили RSI свідчить про можливу зміну умов перепроданості. З іншого боку, середній спрямований індекс ADX підтримує поточну силу тренду, даючи криптовалютним ентузіастам надію на можливий прорив вгору. Проте на момент запису цього відео ціна біткоїну становить 62 900 доларів, що на 5% менше, ніж за попередні 24 години. Далі ми переходимо до такої криптовалюти, як ефір. Він, в свою чергу, також спостерігав значну консолідацію сьогодні, оскільки йому також не вдалося значно відновитися. Ціна ефіру впала, створюючи ведмежий канал, який викликає хвилювання серед власників довгих позицій. Поки ціна рухається у вузькому діапазоні, можливість значного падіння ціни зникає. Розширення смужок на чудовому осциляторі AO вказує на підвищену волатильність, що свідчить про те, що трейдерам слід підготуватися до можливих потрясінь у майбутньому. На момент запису цього відео ціна ефіру становить 3060 доларів, що на 5% менше, ніж за попередні 24 години. Далі ми розглянемо такий альткоін, як XRP, який також потрапив у ведмежу хвилю сьогодні, оскільки не зміг відновитися під час сьогоднішньої торгової сесії. Цей токен також стикається з важкою битвою, оскільки він бореться за повернення території, втраченої під час останнього падіння. Наразі криптовалюта торгується нижче ключової лінії тренду, позначеної індикаторами супертренд, і стикається з опором на вищих рівнях. З іншого боку, ринкові настрої здаються обережними, оскільки індекс грошових потоків показує, що купівельний тиск може бути недостатнім, щоб змінити тенденцію в найближчій перспективі. На момент запису цього відео XRP торгується на помітці в 0,49 долари, що на 4% менше, ніж за попередні 24 години. Наступний огляд ціни припадає такому токену, як Core, який показує найсильніший приріст у сьогоднішній сесії. Інвестори, які інвестують в цей токен, відчули низку подій, коли ціна зросла експоненційно перед періодом корекції. Індикатор, який називається алігатор, який часто використовують для виявлення початку періоду відновлення ринку, сигналізує про початок тенденції, яка зараз, здається, зникає. На момент запису цього відео CoreDAO торгується на рівні в 2,2 долари, що на 35% більше, ніж за попередні 24 години.
І на кінець ми переходимо до такого альткоїну, як OKB, який також має чудову торгову сесію сьогодні, зафіксувавши певний потенціал зростання на поточному ринку зі зниженням. Ринок OKB продемонстрував нерішучі рухи, про що свідчить стиснення та розширення смуг Болінджера, що вказує на періоди низької та високої волатильності відповідно. Дивлячись на поточні тенденції в Wood's CCI, ми можемо вважати поточний ринок досить таки складним. Ціна OKB коливається навколо центральної ковської середньої, що ускладнює виявлення чіткої тенденції. Але на даний момент цей токен торгується на рівні в $56, що на 5% більше, ніж за попередні 24 години. Отже, сподіваюся, вам сподобався такий огляд ринку та ви поставите лайк цьому відео. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та, звичайно, будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.